Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні ми разом з вами вирушимо у подорож. Але вона буде недалекою, але, сподіваюсь, не менш цікавою. Озирніться навколо. Де ви перебуваєте зараз і що бачите перед собою? Ви знаєте, як це називається? Так, це меблі. Давайте з вами вивчимо назви основних меблів в кімнаті. Подивіться, будь ласка, на картинку. Це ліжко. Це шафа. Це стілець. Це диван. Це крісло. Це комод. Це тумбочка. Це полиці. А тепер подивіться і спробуйте знайти це, що ви побачили в своїй кімнаті. Вийшло? Дітки, подивіться на картинку і скажіть одним словом, як це називається? Так, це меблі. Молодці, малята! Ви уважно слухали, дивились заняття і відповідали на питання. До нових зустрічей! Бувайте!